Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається В'язання-моє кохання. Якщо ви любите в'язати так само, як і я, то залишайтеся зі мною, буде багато всього цікавого. Друзі, сьогодні я хочу запропонувати вам ось таку пов'язочку на голову. Вона підходить і для дитини, і для дорослого. Мені вона подобається тим, що вона об'ємна і дуже гарно вона лежить на голівці і тепло, і зручно. В'яжеться вона дуже легко. В'яжеться з двох смужок і потім складаються. Я вам покажу як. Її можна ззаду пришити кінці, і щоб вона була не дуже тягнулася, можна зробити таку безрозмірну на любу голову, вставити резиночку. Так що, друзі, якщо вам подобається така пов'язочка, то сьогодні ми з вами її зв'яжемо. Так що беріть у руки спиці, пряжу і будемо в'язати. І ваше бажання. Ось, друзі, показую вам, як виглядає пов'язочка на голівці. На жаль, нема в мене де показати, нема в мене студії, місця як показати. Ну, ось як змогла, дивіться. Дуже симпатично. Ось, друзі, вирішила вам показати. Зв'язала я дві отакі смужки однакові і зробила в них шість прорізей. І в сантиметрах вони в мене вийшли так, в сантиметрах п'ятдесят чотири. Ну, це як скласти, ця п'ятдесят три. п'ятдесят чотири сантиметри обидва. Ось. Зараз я зберу цю пов'язочку і подивимося, що вийшло. І в ширину сім сантиметрів, навіть трошки менше. Щось трошки завузька, мабуть, прийдеться перев'язувати. Так, друзі, ось я і зібрала цю пов'язочку. Ось так вона виглядає з обох боків. І вийшла вона в мене в сантиметрах, вже в зібраному вигляді.
Не вміщається на екрані. Десь близько п'ятдесяти сантиметрів. Так що на дорослу голову буде дуже добре, якщо зшити, і на дорослу голову вона ще потягнеться. Але, як ви бачите, вона вийшла сильно така, дуже часто ці в мене прорізи. шість на кожній, тобто вийшло дванадцять в общій кіль... в загальній кількості. Тобто, друзі, я для чого це вам показала? Я, звісно, що я це буду перев'язувати, зовсім буду розпускати і в'язати нову пов'язку. По-перше, я буду її в'язати ширше. І, по-друге, я буду робити не по шість прорізей, а по п'ять, щоб вона була трішки вільніша і ширша. Ну і, звісно, буду набирати менше петель. Тут, як я вже казала, у мене сто петель. І е, до першого вже я як її збирала, вона була п'ятдесят сантиметрів довжиною, але після того, як я вже її розтягувала і е, вже одного разу збирала, подивилася, як вона вийшла. Це я вже вам на екран показала, як, е, ну, як, що вийде, як зібрати. А я вже один раз її збирала. І вона після того, як я вже її розібрала і розпустила, вона, бачите, витягнулася і стала п'ятдесят чотири сантиметри. Бо первоначально була вона п'ятдесят. Так що, друзі, не завжди все виходить з першого разу, приходиться перев'язувати. Я для чого це вам показала? Якщо ви надумаєте, захочете поекспериментувати, то майте на увазі, що може вийти отака більш густіша вона. Ну, для дитини можна таке зробити, ну, для дорослої людини на голові вона буде вузька. Так що, друзі, буду перев'язувати і покажу вам, що вийде з меншої кількості петель і з меншої кількості прорізей. Так що, друзі, до зустрічі! Ось, друзі, зв'язала я ще другу стрічку, одну таку розпустила і зв'язала коротшу і ширшу. Ось дивіться, тут я, не вміщаються вони в мене в екрані, ось тут я поєднала і покажу вам довжина яка. Бачите, ну, наче здається, що набагато петель, а усього лише на шість петель менше. Тому що цю я вже заплітала і вона трошки розтягнулася, а ця в мене ще не е, Нічого не робила, і вона трішки менше. На цю я набирала сто петель, а на цю дев'яносто чотири. І тут перед тим, як робити ці прорізі, я пров'язала вісім хусткових доріжок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І потім знову вісім. Тут я пров'язала дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Хто не знає, що таке хусткові доріжки, це ми в'яжемо всі петлі лицьовими у кожному ряду. Першу кромкову знімаю не пров'язуючи, а остання кромкова виворітна. І тут я зробила вже п'ять прорізей. І в мене цю я ще потім розпущу і буду перев'язувати. Так що, друзі, в'яжу я зараз другу таку стрічку і вже дев'ять хусткових доріжок пров'язала. І зараз покажу, як я робила розрахунки і як я робила ці прорізі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І далі я буду в'язати вже, е, можемо зміряти в сантиметрах, скільки ця до того, як вона запліталася, довжина в мене вийшла. Спочатку, ну, початку не видно, але ви мені вірте, що тут я на нулю, і тут в мене вийшло сорок сім, сорок вісім, ну, як розкладеш. А тут в мене ось тримаю я, видно, так? І я ж кажу, як його дуже м'якенька пряжа і дуже гарно тягнеться. І я розподілила е, таким чином. В'яжу тепер десяту хусткову доріжку, тобто у нас всі петлі лицьові, кромкову знімаю, і всього у мене буде шість лицьових петель. І першу рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі я тут я робила з трьох петель е, проріз, е, е, вірніше тут в першій з трьох петель, а тут я робила вже з п'яти петель, щоб ширше було. Ну, не сподіваюся, що вийде гарно. І далі я п'ять петель закриваю, тобто пров'язую одну, пров'язую другу, і потім першу перекидую через другу. І рахую раз, потім пров'язую другу, перекидую два, пров'язую три, перекидую три, чотири, перекидую і п'ять, і перекидую. Ось я закрила п'ять петель. Далі у мене буде тринадцять лицьових петель. Ну і ця ж рахується. Це вже перша. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. І далі я закриваю знов п'ять петель. Тобто пров'язую один, два, потім перекидую першу, рахую раз, два, три, чотири і п'ять. Ось ми закрили. Далі ми знову тринадцять петель. І це вже перше. один, два. І так в'яжемо до кінця ряду. п'ять закриваємо, тринадцять між ними. Так, зробила я останнє п'яте закриття. І в кінці ряду залишається одинадцять петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Розвертаємося на виворітну сторону і в'яжемо теж лицьовими петлями. Кромкову знімаємо, в'яжемо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, з кромковою одинадцять. І далі у нас тут п'ять закритих петель. Ми повинні їх повернути. І будемо додавати тепер, додавати петлі. І я роблю накиди таким чином. Завожу великий палець за робочу нитку, потім вказівний ввожу всередину петлі, розвертаю і піддіваю цю петлю знизу правою спицею. У нас виходить двічі перекручена петля. Ну, я такі накиди роблю. Може, ви якісь інакші робите, це не має значення. І рахую один, далі два, три, чотири, п'ять. І далі в'яжу тринадцять петель. І трішки підтягую, щоб не було сильно такої, такої дирочки. один, два, три. Так, тут цю першу петлю я трошки перекручую, щоб вона сильно не розтягувалася. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Знову цю тринадцяту я не перекрутила, але можна теж перекрутити. Далі робимо п'ять накидів. один, два, три, чотири, п'ять. І пров'язуємо знову тринадцять петель. І в'яжемо таким чином до кінця ряду. Так, пров'язали ми до кінця ряду і зараз в'яжемо лицьовий ряд. Кромкову знімаємо і в'яжемо до, у нас буде шість петель. чотири, п'ять, шість. Ну і далі пров'язуємо накиди за задню стінку теж лицьовими. один, два, три, чотири, п'ять. Ну і далі продовжуємо в'язати. І ось, друзі, у нас виходить ось такий, така прорізь. Дуже акуратна і гарненька. І в'яжу далі так до кінця ряду, і потім пров'яжу іще хустковими доріжками, щоб у нас вийшло, починаючи з другої половини, теж дев'ять хусткових доріжок. І потім зупиняємося у лицевому ряду, я покажу, як закривала я петлі, щоб вони були такі еластичні і не стягували. Так що далі в'яжемо самостійно до е, тої ширини, яку ми... Так, а яка ж в мене ширина вийшла? Давайте зміряємо. А то я кажу, а не показала вам. Так, і ширина у мене дев'ять сантиметрів. Ну, в принципі, думаю, що буде досить. Можна і ширше робити. Так, все, друзі, в'яжемо дев'ять хусткових доріжок і зустрічаємося. Все, друзі, прив'язала я дев'ять хусткових доріжок і будемо закривати петлі. І закриваю я таким самим чином, як і прорізі оці робила. Кромкову знімаю, другу пров'язую, тоді першу перекидую через другу. Знову пров'язую і перекидую. І дивлюся, щоб ці петельки були більш такі вільніші, не затягуючі. І тоді буде дуже м'яке полотно з рівним і дуже гарним краєм. Так що, друзі, закриваємо і потім будемо збирати нашу пов'язочку. Я покажу, як вона буде складатися і що вийде. Ось. Бачите, дуже вільно і таке пружиністе виходить е, полотно. Так що закриваємо і потім збираємо пов'язочку. Ось, друзі, і зв'язала я дві смужечки нашої пов'язки. І вийшли ось такі вони на вигляд. І можемо зміряти, скільки в сантиметрах. Так, чи поміститься на екрані? Ось я зараз вам покажу. У мене вийшло, давайте я по майже сорок дев'ять, сорок вісім з половиною, ну, як покласти, сорок вісім сорок дев'ять сантиметрів. І у нас, як ви помітили, ми в'язали, на початку пов'язки ми залишали шість петель, а в кінці пов'язки ми одинадцять петель. Ну, можна було і дванадцять, ну, якби було дев'яносто п'ять петель. І зараз, друзі, ми беремо і розвертаємо пов'язку ось таким чином.
Ось так, меншою стороною наверх. І далі будемо збирати. Нижню пов'язку продіваємо через одну сторону. Далі беремо верхню пов'язку і продіваємо через нижню. Складаємо і продіваємо. І повторюємо. Знову беремо верхню і продіваємо в нижню. І розрівнюємо. Знову верхню продіваємо через нижню і розрівнюємо. І робимо отакі, поправляємо. І далі, друзі, по такому принципу ми верхню смужку продіваємо через нижню і розрівнюємо. І так продіваємо через всі прорізі. Склали, і вийшла ось така, дивіться, яка симпатична пов'язочка. Можна носити на обидва боки. І в складеному вигляді вона має довжину десь близько сорока сантиметрів. І далі можна просто взяти і зашити, і потім з'єднати, наприклад, ззаду, буде гарно. А можна взяти на резиночку, але в мене нема такого кольору, я ось таку тільки знайшла в себе. Тут зашити, ну, вставити резиночку, ось так, і зашити, і потім другим кінцем. І тоді вона буде більш еластична і на декілька розмірів вона буде більша. Так що, друзі, робимо так, як забажаємо, щоб у нас вийшла пов'язочка. Зшиваємо і міряємо на голівку. Все, друзі, пов'язка готова. Я вставила цю резиночку, вона буде під волоссям, ззаду буде не видно. Якщо не сподобається, то я отут зашью і можна буде користуватись і так. І зараз давайте поміряємо на голівці, який вийшов розмір. Ось в мене дитяча голівка сорок шість сорок вісім розмір. Вона така, звісно, величенька. Зараз поміряємо на більшу.
Тут в мене п'ятдесят два є голова. Ось вона вже краще виглядає на п'ятдесят два. Ну, звісно, потрібно волоссячка, щоб було. Але я думаю, що ця пов'язочка буде і навіть на більший розмір. Ось, бачите, друзі, в мене є ще п'ятдесят чотири голова. Зараз поміряю і покажу вам, що буде. Так що, дивіться, яка вона виходить еластична. Ось в мене голова п'ятдесят чотири сантиметри. Дивіться, бачите, як гарнюню. І вона дуже така симпатична. Прикриває, дивіться, вушка, тепленька, м'якенька. І погано тут, ну, показати, не, не поміщається під камерою. Ось, друзі, така вийшла пов'язочка. Сподіваюсь, що вам вона сподобалась і ви захочете собі зв'язати. Собирається вона дуже легко, так що тільки що в'язати ці дві смужки, а так дуже легко. І пішло в мене на цю пов'язочку сорок грам пряжі, бо дуже легка нитка, пухнаста, і тому і вийшло легенька. Так що, друзі, дякую вам за увагу. Хто ще не встиг підписатися, підпишіться на мій канал, поставте дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео, тому що попереду буде ще багато всього цікавого, ну і щоб не загубити мене у мережі. Пишіть коментарі, мені буде дуже цікава ваша думка. Якщо будуть якісь питання, задавайте, я обов'язково відповім. Дякую вам за увагу. Любіть, мої любі дівчата, кохайте і будьте коханими. На все добре, до нової зустрічі. Пока-пока.